Хлопці, цікаво, довго мені ще танці, хороводи крутить біля тих джинма, щоб ви вже їх позабрали. І скидати ще ціну просить. Скиньте ціну, ми на джинма, покупаємо джинма на Новий рік. Ху-ху-ху-ху, джинма, джинма. Покупайте джинма на Новий рік. О, лишилось їх раз, два, три, чотири штучки, і там десь п'ята должна бути. І ще плюс прийшли сороковки. Комплектації всі офігезні. Дивіться, H S X ходозменшувачем дуже толкова вещь, кому хто працює іменно е, мульчерами чи чимось таким, то ходозменшувач, ходозменшувач, то дійсно толкова е, вещь. Потім комплектація реверс. Ну, джинма, можу сказати я, що зручності, комфорту тут нема. Сідушка трохи ще назад їде, ну бачите, для ліліпутів все зроблено, тобто, ну, там капот піднімається, ті щеколди, бляха, е, як в Жигулях та стойка стоїть, все теребить, теребенить, крила теж, ну, воно все, бачите, таке. Вот, ну, сидіння, ну, воно вроді амортизоване, но, ну, воно ніяке все. Но ходова частина, мотор і е, трансмісія, шасі, чи всі магістралі тут дуже якісно зроблено. На порядок якість вище, ніж в Кентаврах, ніж в Оріонах, ніж в скаутах, всіх бюджетних тракторах. Там мені кажуть, хлопці, хто їх збирає кожен день, хто бачить, як то кажуть, изнутри всю ту техніку. Тому от саме джинму, я біля них танцюю, але я вам кажу, що е, приготуйтесь до того, що як по комфорту тут, ну бляха, ну тут, ну не знаю, ну, ну можна щось придумати, ну нічого ти з тим не зробиш. Ну ти поки залізеш, особливо якщо ноги грязні в болоті, там, то можна просто, ну, для кого це важливо. Та, також по росту і по габаритах, ну от вам буде в сраку той рычаг реверсу впирати. Його, звісно, можна якось вигнути, щось придумати, ну то теж така історія. Ну можна його до ладу провести. Е, понятно, по, по комфорту тут нема. Ну і ціна, хлопці, ну за шість сімсот фактично з реверсом взяти трактор зараз, щоб це був не непонятний бренд, а щось провірено роками вже навіть десятиліттями, скажімо так. Ну то нереально. Будемо реалістами. І то, і то така ціна, тому що то остатки. Остатки розкоші. Зараз вам прийшла е, нова джинма з кабіною була дев'ять сто, стала дев'ять триста, сороковка теж трохи подорожчала, тому всі нові джинми, вони мають свойство дорожчати, на жаль. От, тому то ще остатки зараз до Нового року, після Нового року на, на весну сто відсотків влупить ціни, сто відсотків влупиться долар. Е, знову буде сорок один, зараз сорок два, я думаю, що долар може бути і сорок сім спокійно. Вот, то Конечно, верится, э, э, хочется э, верить в лучшее, но э, долар по сорок сім, то я не удивлюсь вообще. Тому хто е, щось підбирає собі, підшукує, то майте на увазі, що от, е, поки що варіант вигідно взяти є. І ми вам безкоштовно той трактор доставимо прямо додому. Без передплати привеземо, як то кажуть, заправлений всіми жидкостями, маслом, солярка. Може, до речі, шість чотириста, фотон, забирайте шість чотириста, двадцять другий рік. X на широких колесах, е, люкс, як він там правильно називається. А, от такий от фотончик, дуже файний, е, дуже потужний в нього задній міст і вообще ходова, то ще трошки раніше, знаєте, робило воно по якості. Грає, бачите, дуже толковий трактор. От, я б собі взяв, але мені в квартиру його він в двері не войде, бо в мене двері вужчі, ніж по ширині коліс. Тому я собі не заберу, а вам тако раджу, той трактор хороший, добротно зроблений. Ну і джинма, от щось середній, знаєте, варіант, що <clears throat> там Донфенги, ДТЗшки, ну вони дорожчі значно. Кентаври, Д В, ну вони дешевші там, ну понятно, там по якості, да, там більше по мелочах вопросів. Тут все-таки, ну, купив, знаєш, що вещь, знаєш, що коробка, мотор будуть ходити десять років, нічого йому тому трактору не буде. Тому хто підшукує собі щось е, таке і недороге, і щоб було толкове, то от і раджу звернути увагу на ті джинма. Тож бачите, чулки там такі ширші стоять, навіть от сороковка Кентавр стоїть, вона чулки тонші йдуть. От, ну, по, по всьому, навіть по лакокрасочному, по тому, по якості. По багатьох моментах джинма, вона є все-таки джинма, що б хто не казав. Ну, а робоче місце, що там незручно, то вже, я рахую, вещь другорядна, якщо тако працювати, то ви там собі її під себе підлаштуєте, підгоните, і буде вам все хорошо. Зато у вас буде трактор, який буде, буде робити не один рік. Буде робити не один рік. І я знову таки наголошую, у нас доставка йде безкоштовно, без предоплат, розрахунки всі на місці, без, безплатно веземо по всій Україні. Наперед гроші не беремо. Гарантія, сервіс відповідає. Нема переадресацій, нема всякої ерунди, як є в багатьох. Вот, і тому звертайтесь, звертайтесь, хлопці. По джинмах, джинми е, детальніше буде по телефону, дуже холодно, рука мерзне. Е, трактора толкові можна брати. Ці трактора можна брати, вони будуть ходити.